Наступного тижня розпочнеться новий навчальний рік, тож криворізькі школи готуються приймати школярів. 125 закладів середньої освіти вже з 1 вересня відкриють двері для майже 57 тисяч учнів, серед яких близько 4 тисяч першокласників. У багатьох школах відновлюють групи продовженого дня, щоб допомогти батькам. У гімназії №103 після минулорічного ракетного удару замінили пошкоджені вікна та двері, а приміщення відновили для повноцінного навчання. Тут навчаються учні із ліцею номер 95, а також працюють гуртки Центру дитячої та юнацької творчості. Особливу увагу приділяють укриттю. Воно розраховане на 1200 осіб.
Були виділені кошти місцевого бюджету більше 700 тисяч гривень для того, щоб був проведений ремонт в обідній залі, в приміщенні харчоблоку, хороший ремонт, якого не було в нашому закладі дуже багато років. Зараз наша їдальня повністю відповідає вимогам і готова надавати послуги з організації гарячого харчування для всіх учнів.
Попри війну, окрім забезпечення безпеки, у закладах модернізують освітнє середовище. За останні 3 роки школи міста отримали 19 тисяч одиниць комп'ютерної техніки та інтерактивних дощок. Створили нові цифрові центри, лабораторії та ресурсні кімнати для дітей з особливими потребами. У гімназії №103 навесні облаштували DSL-центр, де вже займаються діти. Тут проводять заняття з робототехніки та STEM-дисциплін, використовуючи техніку, отриману у співпраці з LuxDev та ProMan за фінансування Великого герцогства Люксембург, з яким співпрацює Кривий Ріг.
У всіх школах працює система вход-вихід, там, де батьки отримують смс-ки. І в цьому році, що нового, в цьому році ми у всі школи без винятку встановили кнопки визову поліції. Це у нас договір з поліцією охорони, ми сплачуємо за це кошти з міського бюджету. І за декілька хвилин приїжджає поліція.
Цього року формат навчання у криворізьких школах буде змішаним. Кожна родина має право обирати, буде малеча відвідувати уроки очно чи залишатися онлайн. Педагоги наголошують, ходити дітям до школи час від часу у визначені дні необхідно, адже спілкування з однокласниками і з педагогами дуже важливе. Для батьків працює система сповіщень «Вхід-вихід», завдяки якій вони завжди знатимуть, чи у школі зараз їх дитина. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.